В ефірі інформаційна програма сто два інформ. Вітаю! Проект представляє Головне управління ем ве ес України у Дніпропетровській області. У найближчі п'ятнадцять хвилин про роботи правоохоронців. Не перемикайтесь. На Великдень Дніпропетровщину відвідав міністр ем ве ес України Арсен Аваков. Керівник правоохоронного відомства проінспектував новостворені та діючі підрозділи Нацгвардії, поспілкувався на блокпостах з гвардійцями та представниками самооборони. В ході візиту Арсен Аваков відвідав два блокпости, що розташовані на автошляху Дніпропетровськ-Донецьк біля міст Підгороднє та Павлоград. В Павлограді очільник ем ве ес зустрівся з командуванням та особовим складом знову створеного підрозділу Національної гвардії. На місці було прийнято рішення про формування окремої спеціальної роти патрульної служби «Павлоград», яка буде охороняти громадський спокій мешканців міста та регіону.
Сегодня здесь, в Павлограде, мы инспектируем воинскую часть Национальной гвардии Украины, в том числе тех резервистов, которые были призваны чуть более месяца назад. Сегодня мы смотрим здесь организацию самообороны и обсуждаем с руководством области вопросы создания специальных батальонов эм вэ дэ, цель которых обеспечение защиты стабильности в области по всей территории страны на основе гражданских формирований. В него принимаются люди, которые примут соответствующую присягу Украины, будут подходить под э, параметры военнослужащего э, Министерства внутренних дел. И э, эти батальоны будут функционировать как на территории области, так и по специальным поручениям, э, которые будут отдаваться руководством Министерства внутренних дел по всей территории страны при необходимости. Есть вопросы по материальному обеспечению. Мы их будем решать как со стороны министерства, так и со стороны э, местной власти, со стороны э, меценатов и бизнесменов. Это нормальный процесс в ситуации, когда общество находится перед вызовом дестабилизации.
Міністр наголосив, що в складній політичній ситуації та при зовнішній загрозі на співробітників міліції і бійців Національної гвардії покладені особливі завдання по захисту законних прав громадян. І задачі ці потребують від правоохоронців рішучості, професійних дій та дотримання дисципліни.
В тот момент, когда нет официальных боевых действий и армия не может действовать, ключевая нагрузка по удержанию порядка в стране идет на органы эм вэ дэ.
Несмотря на всю ту критику, которая сейчас в прессе и в средствах массовой информации идет в сторону э, эм вэ дэ, в сторону подразделения эм вэ дэ, мы должны ясно понять, что ключевой стабилизирующей силой являетесь только вы сейчас. И регламент нашего разговора порядка сорока минут, я думаю,
Під час зустрічі з представниками місцевих та центральних засобів масової інформації Арсен Аваков розповів журналістам про основні напрямки діяльності міністерства на теперішній час і в котрий раз звернувся до громадян України з пропозицією здати зброю, яка незаконно знаходиться в населення.
я вам скажу то, что я территории Крыма и Российской Федерации к нам. Проблема в том, что слишком много оружия находится на руках у гражданского населения. В том же Славянске э, сепаратисты роздали практически четыреста единиц оружия на руки посторонним людям, никак не контролируя ситуацию. В том же Донецке э, роздали, в том же Луганском эс бэ у. Вот только за вчерашний день в Донецке э, обезврежена там группа, с которой взято два пистолета Т Т, которые были э, похищены в отделении милиции в Донецке. А в Луганске задержана группа из трех человек с автоматами, которые ими были похищены в здании эс бэ у. То есть ситуация э, такого взрывоопасного котла, где бродит много незарегистрированного оружия, и заставляет меня везде, на каждом удобном случае, и у вас здесь сделать заявление. Все незаконное оружие должно быть сдано. Всякий, кто находится в руках с незаконным оружием, преступник. Вне зависимости от партийных флагов, которые держит в руках.
Нещодавно співробітники Жовтневого райвідділу міліції зупинили діяльність будинку розпусту. Сексуальні послуги надавалися в одній з квартир по вулиці Дзержинській, практично в центрі Дніпропетровська.
двадцятого нуль третього дві тисячі чотирнадцятого року в ході реалізації матеріалів оперативної розробки було затримана група осіб на території Жовтневого району, які створили та займалися звідництвом та проституцією. Було затримано близько шести осіб жіночого, жіночої статі, а також чоловік, який, власне кажучи, і організував вказану злочинну діяльність. Щодо осіб жіночої статі, всі вони притягнуті до адміністративної відповідальності по статті сто вісімдесят першій прим. Кодексу України про адміністративні правопорушення. За вказане адміністративне правопорушення передбачено штраф у вигляді від п'яти до десяти неоподаткованих мінімумів доходів громадян. Що стосується особи чоловічої статі, яка організувала вказану злочинну діяльність, відповідно до неї порушено кримінальне провадження за статтею триста два Кримінального кодексу України, яке передбачає відповідальність до п'яти років позбавлення волі.
Окрім напівголих дівчат та розібраних ліжок, в помешканні виявлено цілий арсенал жриць любові. Засоби гігієни, протизаплідні, засоби для медичного огляду. Знайшли і гроші, куди ж без них у бізнесі. Скільки працював цей будинок розпусти в центрі Дніпропетровська, зараз з'ясовують правоохоронці. Але навіть якщо притон діяв протягом місяця, це вже принесло власнику неабиякий капітал.
Скажите, пожалуйста, вообще какой доход приносит э, организатору вот подобная деятельность, на ваш взгляд?
Приблизно до двох тисяч гривень на день.
Слідчим відділом Жовтневого райвідділу міліції відкрите кримінальне провадження за частиною другою статті триста другої «Створення або утримання місць розпусти і звідництво». Жінки притягнуті до адміністративної відповідальності. Відповідно до законодавства, дівчатам загрожує попередження або накладення штрафу в розмірі від п'яти до десяти неоподатковуваних мінімумів доходів громадян. Зі звідником ситуація інша. Згідно законодавства України, якщо провина його буде доведена, на чоловіка чекатиме покарання у вигляді позбавлення волі на строк до п'яти років. На теперішній час правоохоронці проводять заходи щодо встановлення осіб, причетних до кримінального бізнесу. Як, гуляючи теплим весняним вечором, розкрити злочин? Навіть не розкрив, а попередив розбійний напад співробітник Амур-Нижньодніпровського райвідділу міліції. Інцидент стався кілька днів тому на розі проспекту Правди та вулиці Калинової в обласному центрі. Чоловік просто йшов додому після роботи. В руках в нього була звичайна сумка. Поряд з'явився злочинець.
Во вторник э, вечером э, в районе улицы Правды и Калиновой на меня напал человек, пытаясь отобрать у меня сумку. Э, с- м, с- Его задержали очень быстро. Приехала оперативная группа, с- профессионально произвела задержание, и после чего подозреваемый и, и я был, были доставлены в райотдел для того, чтобы написать заявление по факту данного преступления.
Скажите, пожалуйста, тот, кто задерживал э, под- по- подозреваемого, он был в форме, вы поняли, что он сотрудник милиции?
Э, с- с- Изначально ну, не понимал, затем понял, что это сотрудники милиции, потому что они профессионально заломали его и положили на землю. Соответственно, и затем прибыл наряд по- э, с милиции. Это именно эта сумка.
Вечером шел домой после работы, в вечернее время, около девяти часов. Заметил подозрительного молодого человека. При визуальном кон- э, наблюдении увидел, как он подхо- подошел к мужчине. Путем рывка сорвал сумку, ну и пытался сбежать с места происшествия, однако был мною задержан.
В торбині у потерпілого знаходилися тисяча двісті гривень, ключі та документи, тож втрата особистих речей для нього була б досить відчутна.
Конечно, хотел поблагодарить сотрудников милиции, высказать большое спасибо слаженным действиям с, э, ра- с действ- ну, работников милиции, поблагодарить за- их за то, что, ну, так быстро было отреагировано и человек был задержан. И слава богу, что мне он вреда не причинил, ну и сотрудникам милиции тоже.
Слідчо-оперативну групу викликав рятівник. Грабіжника затримали, і їм виявився місцевий мешканець тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року народження, раніше вже мавши проблеми із законом. По факту розбійного нападу слідчим відділом відкрито кримінальне провадження за частиною першої статті сто вісімдесят шостої Кримінального кодексу України. А в Жовтневому районі четверо невідомих молодиків зібралися пограбувати комп'ютерний клуб. Теж не вийшло. Розбійний напад зупинили правоохоронці разом з робітниками охоронної агенції «Крок». Інцидент стався о пів на десяту вечора на вулиці Набережна Леніна в Дніпропетровську. Четверо чоловіків в масках та бронежилетах увірвалися до приміщення інтернет-клубу і, погрожуючи пістолетом та електрошокером, заволоділи майном клубу.
Чотири невідомих особи, зодягнених у камуфляжну форму, зайшли до комп'ютерного клубу, розташованого поблизу цирку в місті Дніпропетровську, та під погрозою вогнепальної зброї, скоріше за все пістолета, заволоділи майном, яке належить частина комп'ютерному клубу, частина адміністратору, грошима у сумі три тисячі гривень, комп'ютером Hewlett Packard, ноутбук, а також особистими речами адміністратора.
Завдяки оперативно вжитим заходам працівникам міліції вдалося затримати одного з членів злочинної групи. Наразі проводяться заходи для встановлення та затримання інших. У затриманого двадцятидворічного молодика вилучено бронежилет, шапочку з прорізами для очей та частину викрадених грошей. Затриманий при цьому запевняє, що планували вони зовсім інакше свій напад.
Договорились, что идем туда без ножей, без оружия, без ничего. Когда увидел у людей оружие наших, я немного потерялся, то есть, ну, словили, грубо говоря, меня одного.
Усі молоді, приблизно одного віку хлопці, скоріш за все не працюючі, вони, за словами затриманого, ставили перед собою ціль припинити продаж наркоречовин в якомусь лотку в центрі міста. До чого тут комп'ютерний клуб, чому пішли зі зброєю і в масках, пояснити хлопець не може. Про своїх спільників розповісти практично нічого не може.
Мало знакомые мне люди. Познакомились непосредственно на э, народных вече.
За даним фактом, слідчий відділ Жовтневого райвідділу міліції вніс до єдиного реєстру досудових розслідувань відомості за частиною другої статті сто вісімдесят сьомої Кримінального кодексу України «Розбій». За вчинене зловмисники можуть опинитися у в'язниці строком від семи до десяти років з конфіскацією майна.
І це вся інформація, яку ми приготували для вас сьогодні. Нагадую, якщо ви щось не встигли побачити, заходьте на офіційний сайт Головного управління ем ве ес України у Дніпропетровській області. Його адреса на ваших екранах. Я ж прощаюсь з вами до зустрічі за тиждень. Бережіть себе та своїх близьких. До побачення.